Бурштин відзначив 469-й день народження. Та цьогоріч пишних святкувань не проводили, а вирішили акумулювати зусилля на підтримку армії. Голова громади Василь Андрієшин каже, на сьогодні є запит на мавіки.
Маємо замовлення на кілька мавіків, так. Ну, все йде якби по плану. Ну, крім того, ви знаєте, міська рада сьогодні вже на сьогоднішній день виділила 4,5 мільйонів на різні заходи для військових на передовій. 4,5 мільйони. Сьогодні заходи присвячені фактично Збройним силам України. Тобто ми збираємо всі кошти для Збройних сил України. І тому в нас націленість тільки така. І ще раз говорю, ми не святкуємо, а відзначаємо День міста і все робимо для того, щоб кожен на своєму місці зробив свій вклад, чи коштами, чи працею для перемоги нашій державі над агресором.
Автомобілі та квадрокоптери – це необхідність, яка коштує дорого, тривалість їх існування часто коротка, проте це інструменти, які допомагають захисникам у боротьбі з рашистами.
Мавіки використовуються в різних цілях, це і дивитися за ворогом, шукати його, ну і також знищувати того ж самого ворога. Мавіки є різні і такі, що вночі літають, і вдень літають. Зараз є необхідність така, хлопці дзвонять мені, просять зібрати гроші на Мавік з прибором ночного бачення, з тепловізором.
Демонстрували культуру, традиції та кухню. Під час презентації старостинських округів теж збирали кошти на потреби армії. Пані Галина приготувала паляниці з маком. Каже, і смачно, і символічно.
Отака паланиця з маком – це паланиця, яка печеться на квасному молоці з додаванням муки, соди, цукру і солі. І мак. Мак обов'язково ми тремо отакій макітрі. Перше його проварюємо, тремо отакій макітрі, щоб він був вогкуватий. Додаємо до нього ще трошки цукру, якщо для потреби, можна і меду. Паланиця є рвана. Чому вона рвана? Ми її розділяємо на такі маленькі кусочки. І так в макітрі до маку, і в макітрі вимішуємо.
А от Бовшівська ятка багата не лише на вишиті рушники та смаколики, але й на вироби ручної роботи.
Вироби з бісеру ми практикуємо вже майже рік. Ми допомагаємо в загальному, переважно, як їде Василь Швед, ми йому готуємо. За ті кошти закупляємо продукти і готуємо.
Фотографуйся і підтримуй армію. Деякі округи створили платні фотозони в українському стилі. Виручені кошти теж спрямують на потреби Збройних сил. Одночасно з презентацією старостинських округів проходив і ярмарок народних умільців, теж на підтримку захисників.
Ціна на бісер – це скільки люди дадуть, скажімо так, благодійне. Ось такі брелочки, вони по 15, ми їх продаємо. Браслетики, це по 20, мені воно дуже подобається, я собі також придбаю.
Гільзи по 120, але люди дають більше.
Доєднались до благодійного ярмарку і школярі.
Продаємо багато різних виробів, і, зокрема, гільзи – це снаряди, які розмальовували дітки і дорослі. Я також своїми руками, і це дуже красиво. Є як і великі, так і маленькі.
А тут можна було придбати одноразові душі, спреї від комарів, мішечки від бліх для захисників та захисниць.
Акція наша називається «Придбай душ або спрей для воїна». Тобто люди можуть робити вільні донати, і таким чином ми потім візьмемо ті кошти і закупимо на них матеріали для виготовлення свічок вже, тому що з настанням холодів, от вже вересень, і вже так трохи холодає, і тому ми будемо вже робити грілки, окопні свічки, але і душі також.
Придбати щось на благодійному ярмарку – подвійна приємність, каже пані Ярослава, адже і товар гарний, і армії користь.
Дана ярмарка, як ми знаємо, вона не для того, щоб десь показати наше багатство, але вона збираємо ми ті кошти на хлопцям, на армію для придбання якихось військових атрибутів. Тому думаю, що воно принесе нам якусь користь, і хлопці будуть задоволені тим, що ми десь їх пам'ятаємо, про них дбаємо і думаємо, що перемога не за горами.
Волонтер Василь Швед особисто возить допомогу на фронт. Каже, нині підтримка армії не така інтенсивна, як на початку війни, проте важлива і життєво необхідна.
Коли я приїжджаю туди, вони кажуть, та ні, в Західній Україні вже забули, що війна йде. Вони собі живуть своїм життям. Для деяких людей вже війна закінчилась. І не то, що було того року. Бо тому що лінія фронту вирівнялась і всі почали жити своїм життям. А завдяки таких заходів, як аукціони і ярмарки, збираються певні суми коштів, які передаються на потреби армії, для кого що потрібно, автомобілі, мавіки, і, там, не знаю, форми, взуття, багато чого потрібно насправді на фронт.
Розписані тубуси від снарядів, картини, вироби з дерева, прапор з підписами захисників і навіть торт. На благодійний аукціон виставили 24 лоти.
Прапор ваш, а кошти підуть на благо наших захисників. Дякуємо вам.
Загалом для підтримки наших захисників та захисниць наярмаркували близько 8 тисяч гривень. На аукціоні заробили 176 тисяч гривень, а старостинські округи Бурштинської громади зібрали майже 52 тисячі гривень. Віталіна Запорожець, Олег Бат, Ігор Гусак. Новини телерадіокомпанія «РАІ».